Ну, давайте так, можливо, тут йдеться більше про контекст, чи є специфічні проблеми, які виникли в Україні, пов'язані з війною, які через війну утворилися. І, ну, так, звісно. І таких проблем виникло, на жаль, дуже багато. І ми зараз бачимо візуально, що зруйновані міста, і треба відбудовувати інфраструктуру, житлову інфраструктуру, соціальну інфраструктуру, спортивну інфраструктуру, яка зруйнована. Але не менш важливим аспектом і не менш, не менш важливим комплексом проблем є те, як війна змінює життя людей, як війна змінює людей і як впливає, як згубно часом впливає на їхню, їх, їх психіку, їх розвиток. Тому тут проєктів, звісно, на цю тему буде ще дуже багато. І так, нам потрібно дуже чітко описати, які саме проблеми ми беремо в фокус. Тобто, яку конкретну групу людей ми розглядаємо, що з цією групою відбувається. Тому що, нагадую, в будь-якому проєкті ми маємо описати картинки, те, що ми бачимо, те, що, на жаль, часом не бачать люди, які будуть читати проекти, особливо якщо це іноземці, які в Україні не перебувають. Тому їм максимально точно потрібно донести те, що відбувається з людьми, щоб вони могли відчути, ну, або хоча б побачити, доторкнутися до тих проблем, які через війну виникли в Україні. Ну і, відповідно, нам потрібно буде дуже точно виписувати і теж, дотримуючись опису картинок, те, як ми будемо діяти, як ми будемо вирішувати ці проблеми і до якого результату ми хочемо дійти, вирішуючи ці проблеми. Тому що від того, яка проблема, якої категорії людей стосується, якої кількості людей стосується, звісно, буде залежати і бюджет кожного проекту.